Hello, народ! Слухайте, ну такої кількості смартфонів Samsung ще не було жодного разу на моєму столі, і це не просто так. Кілька тижнів тому ми з вами влаштовували топ для купівлі смартфонів Google Pixel. Перед цим ми так само говорили про смартфони Xiaomi. І ось черга дійшла до корейського виробника Samsung. Я бачу, що вам подобається цей формат, і власне мене нічого не дивує, тому що такі відео, вони дійсно корисні. Вони записуються не на один місяць і не на один рік. Чому я так вважаю? Тому що ні останні серії Galaxy A, Galaxy S, вони не втратять своєї актуальності навіть через п'ять-шість років, тому що підтримуються сьогодні виробником протягом е, шести-семи років. Розумієте, наскільки це потужно? І коли я казав в відео з Google Pixel, що вторинний ринок цікавий виключно, якщо дивитися в бік тих самих Google Pixel, айфонів і Samsung, я не лукавив, я казав вам чистої води правду. У китайців немає такої довгої підтримки, тому що вони не думають на роки вперед. Вони усюди пхають свої надшвидкі зарядки, які все одно, хочеш не хочеш, а псують батарею. Чого не скажеш ні про Samsung, ні про айфони, ні про Google Pixel. Там максимальна підтримка протягом чотирьох років і шести років оновлень патчів безпеки. Але це все одно не сім років, як сьогодні пропонує Samsung і компанія Google. Але не думайте, що в рамках цього відео ми будемо говорити виключно про вживані смартфони. Ні в якому разі. Стратегія буде така сама, як і у відосі з Google Pixel. Ми з вами беремо якусь цінову категорію, припустимо, там до десяти тисяч гривень. І я вам пропоную, що найкраще за ці гроші з вживаних смартфонів, і що є найкраще серед нових. І у випадку з компанією Samsung ви ж розумієте, що асортимент набагато більше, ніж у конкурентів від А-брендів. Тому вибір тут зробити набагато складніше. Але, повірте мені, над створенням цього відео я працював не одну годину, тож впевнений, що кінцевий результат вам сподобається. І одразу попереджаю, що відео буде дуже довге, тож чекайте тайм-коди. Ну а зараз влаштовуйте затишне місце, обов'язково налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Але перед цим хочеться нагадати, що будь-який вживаний і новий смартфон ви завжди можете придбати в нашому інтернет-магазині androprice крапка com крапка ua. Якщо не полюбляєте шаритись по всім цим браузерам, можете одразу йти в наш телеграм-канал AndroPrice Україна чи писати безпосередньо нашим менеджерам. У мене є така-така сума в кишені, я хочу собі придбати такий-такий смартфон, щось порадьте. Коротше, хлопці там реально профі, вони вам сто відсотків допоможуть. Усі корисні посилання я залишу в описі під цим відео. Ну а зараз ми повертаємось до нашого топу.
Спочатку я хочу дати відповідь на турбуюче багатьох питання. Яка в біса різниця між усіма цими версіями Samsung? Бо є американські, європейські, китайські, корейські, гонконгські. А-а-а! Голова йде кругом. Тут не така сама історія, як з айфонами, коли ти в будь-якій країні купуєш, у тебе одразу там є усі мови, там різниця тільки там одна сімка фізична, чи дві сімки фізичні, чи, чи взагалі без сімок. А так то можна користуватися в будь-якій країні. Ні, з Samsung тут все набагато складніше. Я вже якось детально розкривав це питання в одному з попередніх пізнавальних відео, де ми говорили про бенди, про якість зв'язку і так далі. Проте краще нагадаю ще раз. Найрозповсюдженішими версіями всередині нашої країни є глобальна, вона ж європейська, арабська, гонконгська, потім американська версія і корейська версія. По суті, ідеальний варіант – це глобальний, бо там є дві фізичних сімки, потім є можливість встановити і сім, і одразу з коробки є усі необхідні мови, і російська, і українська. Однак такий варіант коштує найдорожче, проте відрізняється від інших не суттєво, і не завжди він є найкращим в плані заліза. Припустимо, в америкосах зазвичай абсолютно в усіх версіях використовують процесори від компанії Qualcomm. Наскільки ми знаємо, зазвичай вони краще, ніж те, що нам пропонує е, компанія Samsung зі своїми Exynos. І в американських версіях зазвичай одна фізична сімка плюс і сім. І ще там немає з коробки ні української мови, ні хоча б російської. Корейський варіант десь посередині. І, в принципі, його можна назвати оптимальним. Тому що е, залізо там плюс-мінус таке саме, як в глобальному варіанті. Тобто, коли в америкосах використовується Snapdragon, там зазвичай використовується Exynos. Однак, якщо компанія Samsung для всього світу випускає Qualcomm, то там, звісно, теж буде встановлено Qualcomm, як було в серії Galaxy S двадцять три. Там теж використовується одна фізична наносімка, і починаючи з двадцять третьої серії додали функцію і сім. Проте, на відміну від американської версії, там з коробки вже є хоча б російська мова, тобто повноцінна російська мова. Української, на жаль, немає, однак ви можете в налаштуваннях додати її, і у вас буде таке, знаєте, половина російської мови, половина української. Усюди в застосунках локалізація буде українською. Таким варіантом точно можна користуватися, і зазвичай такий варіант коштує набагато дешевше, ніж глобальний. А по всьому іншому, там залізо, камери, екрани, підтримка, оці фішки штучного інтелекту, ну, там все те саме, що і на глобальних версіях. Моя вам порада, якщо ви обираєте собі флагман від компанії Samsung, головне не беріть собі китайську версію, бо з нею там є певні проблеми, вона не завжди шиється, коротше, це гемор. А усі інші, ну от головну різницю між ними я вам щойно розповів. Тепер давайте ближче до суті. Як я вам казав раніше, над цим топом я провів не одну годину і оцінював я смартфони за наступними критеріями. Ну, тобто, коли от я обирав якісь топчики в тій чи іншій категорії, я дивився на наступні параметри. Дизайн і матеріали корпусу, дисплей, Процесор, камера, підтримка від виробника, батарея плюс швидкість зарядки і, звичайно, ціна. У підсумку у мене вийшла величезна таблиця, однак, щоб вас зайвий раз не навантажувати, ви ж сюди приходите за відповідями, а не за тим, щоб потім ще більше там замислитись і піти в себе. Ні, я з вами поділюся виключно результатами. Ну і, звісно, ці результати я буду обґрунтовувати. Ну і ще один важливий момент. Я бачив ваші реакції під оглядом Google Pixel. Вам сподобався оцей інтерактив з порівнянням камер між поколіннями? Цього разу ми зробимо так само, починаючи з умовно якихось там Galaxy S двадцять F E, S двадцять один F E і закінчуючи Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Зробимо ми це в кінці відео, тож обов'язково дочекайтеся. Ну що, не будемо гаяти часу. Починаємо з категорії смартфонів Samsung до восьми тисяч гривень. Дивіться, якщо дивитись в бік вживаних смартфонів, за ці гроші можна знайти Galaxy S двадцять F E і Galaxy S двадцять один F E. В чому їх плюс? По-перше, в тому, що у них більш-менш дорогі матеріали корпусу, у них є бездротова зарядка. В принципі, це молодші флагмани дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років. У них круті флагманські камери навіть з телефотооб'єктивом, флагманські дисплеї, флагманський процесор, хоч і тих років. Коротше, жоден новий смартфон Samsung до десяти тисяч гривень без перебільшень, ну просто і поряд не буде стояти з цими красеннями в плані комфорту роботи, в плані матеріалів і загальних відчуттів. Але, як завжди, є декілька неприємних але. Перше, це те, що ці смартфони зупинилися на чотирнадцятому і на п'ятнадцятому Android. Ну, S двадцять F E на чотирнадцятому, S двадцять один F E на п'ятнадцятому. Все, більше вони оновлень отримувати не будуть. Тобто це кінець їх історії. Чого я не можу сказати за нові смартфони Samsung з цієї ж цінової категорії. Ну і друге, але вживаний смартфон в дійсно гарному стані, так щоб це не була кінчена рєвка, просто так от на дорозі не валяється. Її ще треба знайти. Тож, якщо у вас немає скілу, краще або взагалі не лізти в усю цю історію, або звертатися до перевіреного продавця, у якого є гарантія, там, можливість повернення і так далі. Окей, ну а що мені взяти до восьми тисяч гривень серед нових смартфонів? Ну не люблю я вживані, хочу собі щось новеньке. Е, в принципі, варіантів дуже багато. Однак я зупинився на одній моделі, це Samsung Galaxy a шістнадцять. Це відносно новий смартфон. І якщо дивитися на його технічні характеристики, нічого там надзвичайного ви точно не знайдете. Процесор це Helio джі дев'яносто дев'ять посередній, йому вже не один рік, однак ми ж з вами дивимося в бюджетний сегмент. Там навіть є оцей краплоподібний виріз, на який дивитися в дві тисячі двадцять п'ятому році, е, скажу прямо, гидко. Однак там AMOLED-екран, дев'яносто герц, нормальна батарейка. З цим чипом е, смартфон буде тримати там один день з залізобетону, а можливо навіть і півтори. І головне — це підтримка від виробника протягом шести років. Оці красені, да, от я вам казав, ес двадцять еф і, ес двадцять один еф і, все, це кінець їхнього шляху, а це тільки початок. Тож, якщо вам не потрібно, щоб ваш там інтерфейс літав, головне, щоб там месенджери були, можна було телефонувати, от, і щоб <laughs> ваш смартфон довго підтримувався, то на цю модель цілком можна звертати увагу. Все залежить від пріоритетів. Детальні технічні характеристики Galaxy a шістнадцять з табору нових смартфонів і Galaxy ес двадцять один еф і я виведу зараз перед вашими очима. Просто так, щоб ви могли поставити паузу і оцінити все самі. Добре, друзі, піднімаємося на наступну сходинку і назву я її смартфони Samsung до одинадцяти тисяч гривень. Тут вже все набагато цікавіше, бо за ці гроші всередині нашої країни легко можна придбати в ідеальному стані Galaxy ес двадцять два. Так, на сто двадцять вісім гігабайтів, але це, мать його, ес двадцять два на Snapdragon вісім Gen один. Розумієте, так? Мова йде про америкоса, всередині якого одна фізична сімка плюс і сім, без української мови з коробки, проте там за допомогою теми все ж таки можна її е, встановити. Коротше, трошечки гемору, але е, у підсумку вийде е, непоганий варіант. Ну і плюс до того він буде оновлюватись аж до шістнадцятого Android, тобто у нього є ще два роки. По всьому іншому, бездротова зарядка, дорогі матеріали корпусу, все це тут мається. Єдине що, враховуючи той факт, що це все ж таки компакт, якому вже не один рік, тримати заряд він буде максимум один день. Це чистої води правда. Тож або треба взяти одразу і замінити акумулятор на новий, ось, або взяти, покористуватися, якщо вам не підійде, за-, замінити акумулятор на новий. В будь-якому разі за свої гроші це чистої води гармата. Ну, а якщо раптом вам не підходять його розміри, ну не хочете ви собі компакт, проте дивитесь в бік вживаних смартфонів, тоді зверніть увагу на Galaxy ес двадцять один плюс. Тут вже за одинашку можна знайти і варіант і на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, якщо дуже сильно е, постаратися. Залізо у цього красення буде трохи гірше, ніж у Galaxy ес двадцять два, і підтримуватись він буде до е, п'ятнадцятої версії Android. Е, проте він буде трохи довше тримати заряд акумулятора, і його розміри теж, як ви можете бачити, будуть трохи більше. В будь-якому разі, чисто технічно і за рівнем комфорту будуть на голову вище за Galaxy a тридцять п'ять на сто двадцять вісім гігабайтів. Саме на цій моделі до одинадцяти тисяч гривень я зупинився, якщо дивитися в бік нових смартфонів.
Що мені не подобається? Те, що за ці гроші ви отримаєте тільки сто двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті. Якщо все ж таки вам цього буде мало, тоді треба дивитися в бік ем тридцять п'ять. Однак він вже не буде підтримуватись до вісімнадцятого Android як а тридцять п'ять. Плюс там не буде повноцінного вологозахисту, чого й не можу сказати за а тридцять п'ять. Тож, якщо швидкодія для вас не в пріоритеті, а в першу чергу треба більш-менш приємний смартфон, так, щоб він підтримувався довго, щоб там була більш-менш нормальна камера, і вам все одно, скільки там всередині пам'яті, головне, щоб він то працював, тоді цілком можна дивитися на а тридцять п'ять або, я б не сильно радив, на ем тридцять п'ять. Якщо б ви запитали мене, що б особисто я собі взяв, маючи в кишені одинашку, без вагань я б зупинився на Galaxy ес двадцять два. Повірте мені, цей красень вас сто відсотків здивує. І реально, якщо от ви любите пристрій від компанії Samsung, ну, конкурентів від китайців за ці гроші в нього просто немає. На наступній сходинці у нас розташувалися смартфони вартістю до п'ятнадцяти тисяч гривень. Я вам скажу, маючи ці гроші в кишені, можна вже урвати собі цілком пристойний продукт, навіть справжній фотофлагман. Одним з таких є Galaxy ес двадцять один Ultra. Важко повірити, але сьогодні його можна урвати в більш-менш гарному стані всього-навсього за дванадцять-тринадцять тисяч гривень. І мова йде не за версію там на сто двадцять вісім гігабайтів, а на двісті п'ятдесят шість гігів. І якщо вам начхати на довготривалу підтримку, тобто ви нормально приймаєте інформацію, що на п'ятнадцятому Android його життя закінчується, от і хочете кайфувати тут і сьогодні, маючи флагманську камеру, яка, до речі, так от на практиці від того, що нам пропонує ес двадцять чотири Ultra, ес двадцять п'ять Ultra, пішла недалеко, то на цього монстра цілком можна звертати увагу. Єдине, що мені не дуже в ньому подобається, навіть враховуючи прайс там дванадцять-тринадцять тисяч гривень, це вбудований процесор Snapdragon вісімсот вісімдесят вісім. Він вже морально застарілий, плюс нічогісінько так нагрівається під час навантажень, тобто чип не найкращий. Однак, якщо ви там будете просто е- чатитись в месенджерах, читати новини, не от, е, гортати там стрічки десь, фотографувати, цілком достатньо. Повірте мені, за дванадцять-тринадцять тисяч гривень ніхто вам нічого подібного в плані камер і загальних відчуттів не подарує. Ну а якщо ви не хочете експериментувати з цим залізом і бажаєте придбати щось більш-менш сучасне, тоді треба дивитися в бік Galaxy ес двадцять два плюс або Galaxy ес двадцять три еф і. Його теж можна легко дістати, маючи в кишені до п'ятнадцяти тисяч гривень. В цих смартфонах камера буде гірша, ніж в ес двадцять один Ultra, проте процесор краще і так само є бездротова зарядка, повноцінний вологозахист і підтримка Android до шістнадцятої або навіть сімнадцятої версії у випадку з ес двадцять три еф і. Єдине, що мені не подобається в версії еф і, це величезні рамки навколо дисплею. Якщо вони вам теж не подобаються, тоді краще дивитися в бік ес двадцять два Ну, якщо ви хочете собі суто новий смартфон, тоді у вас, по суті, лише один варіант. Це Galaxy a п'ятдесят п'ять на сто двадцять вісім або на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Він буде підтримуватись аж до вісімнадцятого чи навіть дев'ятнадцятого Android. Там більш-менш дорогі матеріали корпусу. Так, процесор такий собі, однак камери непогані, батарейка непогана, тобто такий собі стабільний смартфон для фанатів компанії Samsung середнього класу. А, ну і ледь не забув, для любителів поекспериментувати і любителів екзотики до п'ятнадцяти тисяч гривень можна собі урвати в ідеальному стані майже новому смартфон Galaxy Flip чотири на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Тут є другий екранчик, реально стан його, ну просто, наче ним ніхто ніколи не користувався. Всередині флагманський чип від компанії Qualcomm, непогані камери, ну а головне це, звісно, емоції. Такий смартфон цілком можна взяти на подарунок дівчині, впевнений, вона зацінить, або придбати собі, я вважаю, що в такому чорному кольорі він виглядає доволі брутально і нестандартно. За чотирнадцять тисяч двісті гривень на двісті п'ятдесят шість, ну це, мені здається, прямо крутезний варіант. Рухаємось далі. Друзі, двадцять тисяч гривень – це вже цілком серйозні гроші. За ці бабки можна собі взяти новенький OnePlus Ace п'ять, OnePlus Nord чотири, ну це для тих, хто в темі. А якщо дивитися в бік смартфонів від компанії Samsung, то можна цілком розраховувати на крутезний компакт Galaxy S двадцять три версію на двісті п'ятдесят шість гігабайтів з чипом Snapdragon вісім Gen два. Нічогісіньке таке а, залізо в виконанні від корейців. І я зараз скажу за ідеальний стан. Там от є от багато класів, А плюс, А і так далі. От я кажу за А плюс. Якщо говорити за клас Б, С, там можна знайти і за сімнадцять, і за вісімнадцять тисяч. Ми зараз говоримо з вами за стани саме як нові, за які буде не соромно. Це вже, так би мовити, свіжак, який буде оновлюватись щонайменше до сімнадцятого андроїду. З сучасним дизайном, коротше, негативних відгуків про ес двадцять три я не чув. Апарат просто супер. Ну це в тому разі, якщо ви нормально ставитесь до компактів. Якщо вам треба щось побільше, тоді у мене для вас є варіант не гірше. Це Galaxy S двадцять чотири еф і. Правда, всього-навсього на сто двадцять вісім гігабайтів. Ну, якщо ми дивимося на бюджет до двадцяточки. Він вже буде оновлюватись аж до двадцять першого Android. У нього е, більш сучасний і е, продуктивний процесор, краще е, справи з часом автономної роботи. Тобто це, ну, чистої води свіжак. Я записував повний огляд на ес двадцять чотири еф і, скільки там півроку тому. Коротше, прямо актуальна модель. Всього-навсього там щось за дев'ятнадцять тисяч двісті гривень.
Так, на сто двадцять вісім гігабайтів, проте недорого. В будь-якому разі, на мою думку, вони набагато краще за нові Galaxy a п'ятдесят шість, хоч і версію там на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, і за Galaxy S двадцять три еф і, теж версію на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. В цілому, у відриві обидва смартфони непогані, однак все, як завжди, впирається в ціну. Якщо б за них просили там шістнадцять-п'ятнадцять тисяч гривень, тоді б ну можна було ще якось дивитися. Однак за дев'ятнадцять кусків, ну я не знаю, я б собі взяв або ес двадцять чотири еф і, або ес двадцять три на двісті п'ятдесят шість гігів. Там і краще залізо, та і по всьому іншому вони теж приємніше. А п'ятдесят шість це взагалі представник середнього класу. Так, він там нормально себе показує на фоні конкурентів вартістю там до п'ятнадцяти тисяч гривень, але не до двадцяти, друзі. А щодо ес двадцять три еф і, так, по залізу він буде краще, ніж а п'ятдесят шість. Проте він буде менше підтримуватись, і, як на мене, а п'ятдесят шість виглядає трохи краще. Проте це суто моя думка. Своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Який з перелічених мною смартфонів ви б обрали собі, маючи в кишені двадцять тисяч гривень? Наступна цінова категорія буде максимально простою, тому що до тридцяти тисяч гривень сьогодні можна взяти майже будь-який флагманський смартфон від компанії Samsung, навіть найвищого е, класу. І якщо б переді мною стояло таке питання, я б звертав увагу або на Galaxy ес двадцять три Ultra, навіть на п'ятсот дванадцять гігабайтів сьогодні за ці гроші можна урвати. В ідеальному стані, ну ви зараз самі бачите, як він виглядає перед вашими очима. Або якщо хочете компакт, можна сміливо дивитися в бік ес двадцять чотири на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Сьогодні він коштує там в районі двадцяти двох з половиною — двадцяти трьох тисяч гривень в стані реально новому. Ну просто от новий смартфон. Або для любителів екзотики сьогодні всередині нашої країни за двадцять одну тисячу гривень можна придбати майже новий Galaxy Flip п'ять на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Ну реально тут жодної коцки. Ну, я, мені, якщо б мені сказали, що він новий, я б охоче в це повірив. Як на мене, вибір дуже простий. Компакти, вони і в Африці компакти. Якщо нормально ставитись до розкладача, хочете поекспериментувати, треба брати Flip. Якщо ні, тоді ес двадцять чотири. Якщо потрібна наворочена камера, прям топчик, тоді треба брати ес двадцять три Ultra. За ці гроші сьогодні мало хто може показати плюс-мінус такий самий результат. Ну, а якщо хочете щось і свіже, і з нормальною камерою, і е, більш-менш великими розмірами, тоді треба звертати увагу на ес двадцять чотири плюс. Серед нових у вас буде тільки два варіанти. Це або ес двадцять три плюс на двісті п'ятдесят шість гривень, там щось за двадцять шість з половиною тисяч гривень, або ес двадцять чотири. Він коштує плюс-мінус так само, просто модель більш свіжа і більш компактна. Тут знов-таки кому що більше подобається. А до речі, ес двадцять чотири плюс сьогодні всередині нашої країни коштує там щось тридцять одну тисячу гривень. Якщо за рамки вийти тридцяточки, то можна докинути і взяти собі новий ес двадцять чотири плюс на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. В цілому, коли ми говоримо за настільки свіжі моделі, яким там рік, два, е, різниця між новим пристроєм і вживаним пристроєм, вона не суттєва, може там п'ять тисяч гривень. Але це якщо брати до уваги вживаний пристрій в класу А плюс, ну, тобто реально як новий. Якщо брати там клас Б С, то там можна заощадити і вісім, і дев'ять тисяч гривень. Однак, ну, там вже буде стан відповідний. Ну і хочу вам вкотре нагадати, що компанія Samsung почала підтримувати свої пристрої протягом семи років, починаючи з серії ес двадцять чотири. ес двадцять три вона ще підтримувала протягом чотирьох років. Тобто в цьому плані між ними різниця теж суттєва. Про це треба думати, коли ви обираєте апарат не на один рік. Сюди ж можна віднести і фішки, пов'язані зі штучним інтелектом. Нагадаю, що вони почали масово з'являтися саме з серії Galaxy ес двадцять чотири. Це не значить, що в ес двадцять три їх немає. Просто все одно серія ес двадцять чотири краще не тільки на папері. Проте, справедливо, вона і коштує значно дорожче. Тож є над чим подумати. До сорока тисяч гривень і вище все ще набагато простіше. От е, якщо ви нормально дивитесь на лопати, отакі от ультрафлагмани, тоді сто відсотків треба брати ес двадцять чотири Ultra. В цілому зараз багато хто обирає, навіть е, коли дивиться в бік нових смартфонів, між ес двадцять п'ять Ultra і ес двадцять чотири Ultra. Різниця в ціні між ними там приблизно там сімнадцять-двадцять тисяч гривень. А по залізу різниці майже немає. Ну, єдине, що там дизайн змінився, трохи легше став. Ну, коротше, ви цю всю історію знаєте. Тому, так само, як і у випадку з Google Pixel, я не просто так сказав, що найоптимальніша серія — це восьмі пікселі. Так само в таборі Samsung найоптимальніша серія ес двадцять чотири. Вона коштує набагато дешевше, ніж двадцять п'ята серія. А в плані технічному вони майже між собою не відрізняються. Ну ви самі подумайте, сьогодні вживаний ес двадцять чотири Ultra з титановими рамками в стані як новий, ну тут без перебільшень, можна урвати на п'ятсот дванадцять гігабайтів всього-навсього там за тридцять три з половиною тисячі гривень, на двісті п'ятдесят шість гігабайтів за тридцять одну тисячу гривень. Тут вам і оновлення протягом семи років. Він, до речі, з моменту е, випуску не отримав жодного оновлення. Він вийшов на чотирнадцятому Android, і сьогодні, на момент запису е, цього відео, він досі працює на чотирнадцятому Android. Ну, ви ж знаєте цю історію, що е, корейці трохи затримали оновлення до One ю ай сім. Тож в цьому плані сьогодні він е, цілком актуальний. У нього брутальний зовнішній вигляд, купа ей ай фішок, круті камери. Ну і якщо ви є фанатом компанії Samsung і не дуже добре ставитесь е, до е, китайців, е, і хоча хочете собі Android, по суті, у вас тільки один варіант. Хоча ні, помиляюся, там ще є Google Pixel. Ну от якраз напишете в коментарях, який з цих двох смартфонів ви побрали собі. Pixel вісім Pro Чи оцей Galaxy S двадцять чотири Ultra, який коштує значно дорожче. Серед нових смартфонів до сорока тисяч гривень, знову ж таки, можна придбати собі отакий S двадцять чотири Ultra. Новий коштує там близько тридцяти дев'яти-сорока тисяч гривень. Тобто різниця між вживаним і новим, як я і казав, там десь шість тисяч гривень. Серед компактів можна взяти собі S двадцять п'ять. Якщо треба щось посередині, тоді можна звертати увагу на S двадцять п'ять плюс. До сорока тисяч гривень вже сьогодні можна його купити. Ну, а якщо раптом у вас взагалі немає обмежень в грошах, то звісно, що найкращий смартфон від компанії Samsung сьогодні — це Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Однак він і коштує набагато дорожче, ніж ті моделі, про які ми сьогодні з вами говорили. Оптимальним цей смартфон я назвати не можу, бо оптимальною є, як я вже казав раніше, серія Galaxy S двадцять чотири. Ну і, друзяки, як я вам і обіцяв, перед тим, як ми будемо підбивати підсумки, довгоочікуване порівняння камер між поколіннями. Для того, щоб побачити, чи є там взагалі якась різниця, чи варто переплачувати за Galaxy S двадцять п'ять Ultra, S двадцять чотири Ultra і так далі. Чи можна взяти собі якийсь умовно S двадцять три Ultra чи там S двадцять один F E, і цього буде цілком достатньо. До уваги я буду брати виключно основну камеру, бо якщо ми будемо робити прямо детальне порівняння, ви ж розумієте, що для цього треба знімати окреме відео. Спочатку подивимось на приклад, зроблений вдень. Хто не встигне розгледіти, будь ласка, ставте на паузу. Ну і тепер те саме, тільки дивитись будемо на приклад, зроблений у важких умовах. І як бачите, в такому разі різниця між ними вже більш помітна. Діліться після побаченого своїми думками в коментарях. Як вважаєте, чи варто платити більше за нові покоління? Ну що, друзяки, отакий топчик у нас сьогодні вийшов. На які питання я хотів би побачити відповіді від вас в коментарях? Перше, я вже вам задавав його раніше. Який би смартфон ви обрали собі серед андроїдів і якщо не дивитися в бік китайців? Google Pixel чи все ж таки Samsung? І чому? По-друге, чому ви собі обираєте саме смартфон Samsung, а не, припустимо, усілякі OnePlus, Vivo, Xiaomi, Oppo і так далі? Бо сьогодні за умовні тридцять чотири тисячі гривень можна взяти собі вже Vivo ікс двісті Pro, у якого камера буде набагато краще, ніж у S двадцять чотири Ultra. Та й за іншими технічними характеристиками він теж буде набагато краще за Samsung. Те саме стосується і OnePlus тринадцять, він коштує двадцять сім тисяч гривень. Що б ви собі придбали? Китайський OnePlus тринадцять або Galaxy S двадцять чотири плюс. Ціна у них однакова. Друзі, у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Усі корисні посилання я залишив в описі під відео. Щасти!